Щось є в ній таке. Як пояснити, що у ній особливого? Починаєш вірити в янголів, бісів, в якусь невідому силу. Веселить, як кожну свою викрутасу вона наділяє знаками. Тоді всю її бачу самою підказкою, слідою і присмакою. І така ж, що липнеш до неї сам, як солодка погана звичка. Хочеш вимовити щось лаконічно, виходить дурне і вичурне. Вона вся, наче той ритуал ворожіння, вся, неначе мереживо. Починаєш марить цією жінкою, повністю їй належати. Починаєш думати, хай все скінченне, та тільки би це не скінчалося. Її танці мої найцінніші вчення серед всього цього галасу. Її прояви роблять мене поетом, вічно живим художником. Щось є в ній таке, взагалі невимовне, чого й пояснити не можна.